Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». У нас сьогодні Віктор Юхимчук, Пікова дама, пан Ананас, пан Олександр сьогодні у нас з Миколаєва і пан Андрій, з, я називаю його Андрій на український манер Швейцарії. Добрий вечір, дорогі друзі. Я вас хочу попросити ось таку річ. По-перше, мені дякую, під, дякую цим чату, які мені нагадали. Зараз е, пані Матюша, добрий вечір з Павлограда, Антон Коритко, Ксюша Янчак, добрий вечір, пані Ксюша. Е, мене, по, мене попередили друзі з чату. Закрився ютуб-канал Жана Новосельцева. Ну, я не знаю, хто такий Жан Новосельцев, чув десь його, начебто теж блогер, начебто говорив правду. Добрий вечір, пане Ем Бе Ес. Дуже багато блогерів зараз блокуються і закриваються. На Ютубі закриваються один за одним блогери, закривають Ютуб блогерів, які говорять правду. Закрили канал Кіборг, який показував все про Те Це Ка і розказував про звірства Те Це Ка. Його просто прикрили, в один день канала не стало. Пан Максим з Херсона, героїчно йому Херсону. Е, от, тому я дуже попрошу, е, підпишіться на резервний канал, на мій резервний канал. Там всього сімдесят шість підписників. Підпишіться на резервний канал, щоб там було тисячу підписників, щоб я міг вести стріми. Як знайти мій резервний канал? Набирайте на Ютубі, підкреслюю, не на Фейсбуці, не на Гуглі, а на Ютубі. І набирайте на Ютубі «Українські сокиряни». Ютуб. Все. І вам вибиває український канал «Українські сокиряни». От прямий стрім називається «Українські сокиряни», а мій запасний Ютуб канал резервний теж називається «Українські сокиряни». І там портрет гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Ще раз попрошу, будь ласка, щоб було тисячу підписників. Любі, дорогі мої, на випадок, не дай Бог Господь, щось з моїм каналом. Тому що я сьогодні не договорив. Сьогодні вранці пів сьомого була кваліфікована хакерська атака. Кваліфікована. Після того, як я перші два відео виклав, от про справи в моєму місті Сокиряни, про те, що робиться в місті, корупція, контрабанда, наркота і так далі тому подібне.
Зразу хакер-професіонал хотів зламати канал. І півдня я працював над тим, щоб, як би кажути, нейтралізувати те, що він встиг наробити. А хакер наробив трохи біди. Тому я дуже попрошу на Ютубі, просто на Ютубі набирайте «Українські сокиряни», Ютуб, нажимаєте і вибиває мій резервний канал «Українські сокиряни». Там є портрет Петра Конашевича Сагайдачного. Підпишіться, щоб там було тисячу підписників і на випадок чого я міг вести стріми з каналу «Українські сокиряни». Буду вам дуже вдячний. Поки що сімдесят шість підписок, дуже мало. Потрібно ще дев'ятсот з чим-то підписок. Тільки коли я буду мати там тисячу підписників, я зможу вести стріми. Дякую. Друге, прошу підписатися зараз на, ой, на YouTube канал «Український історичний Єгор Кравцов», з якого я веду прямі стріми «Українські сокиряни». Незважаючи на страшний час, підписуйтесь, дуже прошу. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. Сьогоднішня хакерська атака і сьогоднішні події, коли я виклав п'ять стрімів про події на україно-молдовському кордоні, про корупцію, контрабанду, про те, що кордон відкритий, що його можна пройти, перейти. Мене переконали, що за мене скоро візьмуться серйозно. І якщо у мене, у вас будуть фінанси, перекидайте, тому що адвокат, адвокат буде мені потрібний. Причому адвокат, який буде йти проти влади, проти спецслужб, які не ловлять ворогів України, а візьмуться, скоріш за все, за мене, за людину, яка говорить правду. Ну, така традиція в Україні. Російську агентуру не ловлять, а беруться за тих, хто говорить правду. Тому прошу, будь ласка, допоможіть донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Це гривнєва карточка Приватбанку. І дорогим друзям, землякам, які дивляться з Європи, дуже прошу, підключайтесь до допомоги, тому що зараз я відчуваю, що буде серйозна боротьба. От такі серйозні події в моєму житті, в житті каналу. Рано чи пізно до таких, як я, приходять і питають за ту правду, яку ти кажеш. Тому, друзі з Європи, прошу вас допомогти.
Під е, назвою сьогоднішнього відео є опис описання, і там, крім гривневої карточки Приватбанка, є карточка на євро Приватбанку. Я назву її зараз номер. сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Це карточка у нас на євро. Друзі з Європи, допомагайте. Донатів з України небагато, люди у нас бідні, війна, я це розумію. Тому прошу, друзі з Європи, підключіться, допоможіть мені. Я працюю на виснаження і, і дуже ризикую, повірте, страшно ризикую. Але це вже таке. Моя особиста справа, знаю, на що йшов і йду. Отже, по темі стріму, по темі стріму. Війська НАТО зайдуть в Україну. І це не хайп, не хейт, який я хочу розповсюджити, це не реклама. Про це сказав сьогодні президент Франції Еммануель Макрон. Дивно, Еммануель Макрон, інтелігентна, вихована людина, до цих пір не відрізнявся заявами про ось такими заявами різкими, агресивними, військовими. Він не відрізнявся, він вів таку політику, як би кажучи, всі знають, що Франція має тісні зв'язки з Росією. І це століттями. З часів Наполеоновської війни традиційно Франція мала великі стосунки з Росією. І це було завжди. Але зараз, сьогодні президент Франції Еммануель Макрон сказав, що якщо буде, якщо ситуація стане критичною, війська НАТО зайдуть на Україну. Зайдуть на Україну, щоб допомогти Україні в боротьбі проти російського агресора. Зразу скажу, після чого свій спіч, свою думку висловив голова е, НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що я не підтримую заяву Макрона про те, що війська НАТО повинні зайти на Україну. Але ми пам'ятаємо минуле Єнса Столтенберга, який очолює НАТО. А в молоді роки він був соціалістом, він був в соціалістичній студентській організації, і, як писали деякі блогери, начебто його тоді що завербувало ка ге бе ес ес ер і е, поганяло позивний псевдонім у нього був Стеклов.
Ян Столтенберг, агент Стеклов. Ну, це писали деякі закордонні видання, деякі російські блогери, які виступають проти режиму Путіна. Коротше кажучи, у нього було таке сумнівне соціалістичне минуле. Але ми не дивимося на Столтенберга, дивимося на те, що сказав президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив, що війська НАТО готові зайти в Україну, якщо буде критична ситуація. Чому я звертаю увагу на слова президента Франції? Ну, я вже казав, що я не буду лукавити, я говорю правду. Я сумніваюся в могутності французьких сухопутних сил. Ну, я сумніваюсь, тому що вони не воювали. Ви зрозумієте, армія, яка сидить, не маневрує, не наступає, не відступає, не воює, її не можна назвати армією, яка готова до війни. Але Франція – це одна з небагатьох держав, яка себе забезпечує усім військовим озброєнням. Франції будуються підводні лодки атомні, Франції будуються е, винищувачі «Міражі дві тисячі», досить непогані «Міражі» четвертого покоління. У Франції будуються, е, значить, заводи, які виробляють снаряди, патрони. Франції є свої танки, в Франції є свої ракети і гаубичні системи, і системи залпового вогню. Коротше, Франція виробляє все для Збройних сил сама. Вона у НАТО в інших країн не закупляє нічого. Суто французьке озброєння. Плюс, я говорив раніше, якщо я трошки сумніваюсь в боєздатності французької сухопутної армії, то я не сумніваюся в боєздатності французького легіону. От французький легіон – це одна з самих найбоєздатніших військових частин у світі. До речі, там дуже багато українців. І ті українці, які вернулися в Україну з французького легіона і брали участь в бойових діях, а серед них є вже загиблі, є багато поранених, показали, що дійсно в французькому легіоні готують професійно навчених і боєздатних, і головне, сильним духу, сильних духом солдат. Тому я не виключаю, що французький іноземний легіон, якщо буде край, зайде в Україну і буде брати участь в бойових діях проти Росії. Я не виключаю. Тому що я кажу, президент Франції Еммануель Макрон вів таку політику, ну, як би кажучи, з Росією він не переступав гострі кути. Він не переступав гострі кути, він старався бути виваженим. Але зараз, видно, вже, як би кажучи, він побачив, що з Росією домовлятися про щось марно. Ну і тут може бути така, е, значить, е, позиція Макрона зв'язана з Польщею. Польща – це історичний союзник Франції, щоб ви знали. Польща з давніх давен є історичним союзником Франції. І Еммануель Макрон розуміє, що російські війська можуть зім'яти Литву, ну там тої Прибалтики, господи, там російські війська, ми будемо відверті, вони Прибалтику зімнуть. Так, там роздадуть зброю населення, так, це все так, але росіяни Прибалтику зімнуть. Ну і вийдуть на кордони з Польщею. А Польща є давнім стратегічним союзником, партнером і другом Франції. Тому заява Еммануеля Макрона, можливо, можливо, він так висловився різко в сторону Росії, тому що бачить, що Росія може, може, може підійти до кордонів Польщі і Європи. Щодо, ще одна новина. Ну, я хотів написати, поляки зійшли з розуму. Да? Я написав російський прапор в Європі. Так, російський прапор в Європі. Помітили російський прапор в центрі Європи, в Брюсселі. А Брюссель – це ж столиця Євросоюзу. Там Європарламент. В Брюсселі величезна акція фермерів Євросоюзу. Перекрили рух. Билися з поліцією. Поліція застосовувала сльозоточивий газ, гумові кійки. І на одному здоровенному тракторі був помічений російський прапор. Російський прапор в центрі Європи в Брюсселі. Що лишній раз свідчить про те, що всі акції фермерів по всій Європі, в Польщі і в Брюсселі фінансуються російською стороною. Щедро фінансуються. Я ж говорю, в Брюсселі була бійня просто поліції з фермерами. Там горіли шини, розкидали гній по вулицях фермери, а поліція їх лупила кійками, розганяла сльозоточивим газом і водою. В Варшаві теж був мітинг. В Варшаві теж був мітинг. Центр Варшави був забитий, яблуку ніде було впасти. Польські фермера вийшли під польськими прапорами і вимагають уже не тільки не допускати українську продукцію сільськогосподарську в Польщу, а навіть заборонити що? Навіть заборонити експорт в Німеччину. Експорт в Німеччину, вірніше транзит через Польщу. Тому що Польща сама хоче поставляти сільськогосподарську продукцію в Німеччину, а російська пшениця, зерно і злакові культури збивають ціни. Вони також проти транзиту через територію Польщі української продукції в Литву, в Прибалтику. Тому що там начебто наша продукція сільськогосподарська, е, значить, е, Перетворюється в Євросоюз і вертається знову в Євросоюз уже як зерно і продукція Євросоюзу. Ну от, от, от такі вимоги фермерів. Ну і, до речі, польський уряд е, відноситься лояльно до цих акцій фермерських. Скільки вони будуть йти, ніхто не знає, тому що, е, тому що, тому що, тому що весна скоро ж на поля фермерам. Але голова, е, міністр записав, подивлюся, міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський, він сказав, що ми підтримуємо Україну. І польські фермера за підтримку України. Ми багато допомагали в військовій справі, в гуманітарній справі, ми приймали біженців. Але зрозумійте, сільське господарство – це бізнес. І ми повинні захистити права своїх громадян Польщі, своїх фермерів. До речі, фермерські бунти йдуть по всій Європі, тому що е, там якісь обмеження запровадив Європарламент для фермерів, е, і фермери вимагають не тільки компенсації, а зняття повністю цих обмежень на продаж сільськогосподарської продукції, якась квота встановлюється. Коротше кажучи, в Європі неспокійно. До речі, ви бачите, фермери в Європі, на відміну від українських фермерів, дуже організовані. От ми бачимо, що таке свобода, демократія в Європі. Там є профспілки, і сільськогосподарська профспілка «Солідарність» польська збирає десятки тисяч фермерів, які з'їжджаються, відстоюють свої права. А ви бачили, щоб у нас українські фермера так відстоювали свої права? Та ніколи. От тому слабість нашого українського суспільства, чого нас б'ють. Тому що ми не організовані. Українці, вибачайте, хитрожопі, аби не моя хата, так? Ну де українські фермера, яких зараз знищують, а гетьманцев знищують сільське господарство, зібралися би так, як поляки? Де? Да ніколи в житті. Ну от бачите, свобода. От чому я говорю правду. Правда, свобода, демократія – це не пусті слова. І ще раз кажу, Майдан, якого всі зараз звинувачують, ніхто не звинувачує себе, що він мовчить, боїться сказати правду. Всі кажуть, то Майдан винен. А я скажу, Майдан боровся за свободу. Тому що якщо українець є свобідний, вільний, він не боїться говорити правду. Свобода, демократія, влада народу. За це боровся Майдан. Просто ніхто не зрозумів його. А зараз всі кажуть, та вони були такі сякі, вони крайні. І я скажу, дев'яносто п'ять відсотків майданівців, ті, які були під час розстрілу Майдану вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, лютого, вони мертві. дев'яносто п'ять відсотків майданівців мертві. Вони відповіли за те, що вони робили. Вони відповіли за ті слова, що кричали на Майдані. Вони відповіли, вони мертві. А ви, ті, хто їх засуджує, ви живі. А чому ви живі? Тому що вони померли. І якось так. Дякую вам за увагу. Ще раз попрошу, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Ще раз попрошу, знайдіть, будь ласка, не полініться, резервний мій канал на Ютубі, підкреслюю, не на Гуглі, не на Фейсбуці, а на Ютубі набирайте «Українські сокиряни Ютуб». І з'являється «Українські сокиряни Ютуб канал» і портрет Петра Конашевича Сагайдачного. Підпишіться, щоб там було тисячу підписників, і я міг на випадок чого вести стріми звідти. І проханячко, хто зможе в важкий час, допоможіть донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять, карточка Приватбанку. І для друзів з Європи. Європа, рідні, допомагайте, земляки. Я говорю правду. Я воюю за Україну, за майбутнє, в тому числі ваших дітей. А говорити правду, повірте, я ризикую. Ризикую страшно. сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Ще раз повторю. сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Це карточка Приватбанку євро в євро. Номер цієї карточки є під назвою відео, описання, опис описання, там номер карточки і гривневий, і євровий. Так що, друзі Євро, з Європи, хто чим може, будь ласка, допоможіть. Дякую, дорогі рідні, дякую друзям чату. Чат читаю зразу після ефіру. Дякую за сто двадцять один лайк, дякую всім, хто в онлайні. Гарної, спокійної ночі. Помолимося за Збройні Сили України. Україну врятує тільки Господь Бог і Збройні Сили України, і народ, який об'єднається і буде вірити. Вірити в те, що Україна переможе, вистоїть і виживе. Слава Україні і героям слава! Дякую за стрім. До завтра, рідні. Спокійної, гарної ночі вам.